Отже, доброго дня, шановні наші глядачі. Сьогодні ми розпочинаємо невеличкий подкаст з знайомством з нашим гостем. Це Денис Смажний, це головний спеціаліст відділу підготовки зенітних ракетних військ командування повітряних сил. Денис – це саме ця людина, яка їздила в Сполучені Штати не так давно, так, говорила з сенаторами, з конгресменами в такій неформальній обстановці і домовлялась про те, щоб дійсно Україні було якомога швидше надано озброєння, зенітні ракетні комплекси, йдеться зараз і про NASAMS та інші, які допоможуть захистити нам наше небо над Україною. І, власне, Денис нещодавно повернувся з Німеччини, яка, зрештою, обіцяє нам скоро передати найновіший комплекс, який сьогодні є у світі. Фактично Україна отримає перший, це IRIS-T. Також поговоримо сьогодні і про NASAMS, як він зможе захистити наше українське небо. Отже, Денис, вітаю тебе на нашій землі. Ну, давай розпочнемо, мабуть, з все ж таки Сполучених Штатів, бо ми бачили, що пілоти так зустрічалися, Алан Кісінгер, конгресмен, дав законопроект на підготовку пілотів 100 мільйонів, якщо не помиляюсь, так, на цей рік, для того, щоб готувати наших льотчиків.
Вітаю.
Питання ЗРВ трошки не так розкрито. Про що ти говорив у Сполучених Штатах у тій неформальній обстановці і наскільки важливо ті неформальні зустрічі з американськими урядовцями?
За ці системи вже йдеться мова роками. Ми давно їх просимо, тому що це єдина альтернатива, яка замінить наші застарілі зразки радянського виробництва. Чим відрізнялися ці зустрічі неформальні? В тому, що нарешті світ дійсно побачив, що таке ЗРВ і яку важливу роль вони відіграють. І якщо раніше нам обіцяли в наступному році, може ще в наступному році, то з'явилися докази цієї необхідності, що зенітно-ракетне прикриття треба покращувати, і ніяких інших варіантів, як перехід на новітні зразки західного виробництва, у нас просто немає. Тому так, нам просто треба було з'їздити, це була ініціатива наших громадянських діячів і деяких військових лідерів, саме з'їздити, нагадати про себе в медійному просторі. Це вже був червень, люди Сполучені Штати трошки почали забувати, звикати до війни в Україні, і ми так поїхали зробити таку стряску.
Ну, тобто, що достатньо вже надано Україні озброєння для перемоги, так? <laughs> Ну, в американському суспільстві саме такі побутували вже думки.
Так, тому що дуже характерною був такий фактор, що якраз напередодні відбувся черговий Рамштайн, і на якому пан міністр оборони заявив, що ми вже і так надали досить багато, в тому числі і засобів зенітно-ракетного прикриття, навіть називав кількість 1600 зразків, але він не уточнив яких.
Мова йшлася, звичайно, про Стінгер, так, або їхні аналоги, які також дуже важливі, вони дуже потрібні десь для здійснення прикриття на передовій, але для захисту від таких загроз, які ми маємо на сьогодні, тобто крилаті ракети і пілотована авіація, так, звичайно.
Стінгер, пілотована авіація, зрештою, це Маріуполь, Ізюм, ми бачили, що відбулося, що ПЗРК там не допомагає.
ПЗРК в цьому випадку не допомагає, і нам треба перезброїтись. І от ми саме в цьому ракурсі вийшло з'їздити, дуже ефективно нам попрацювати з дуже впливовими людьми, нагадати про себе і зауважити. Олена Зеленська так само нагадувала про NASAMS конкретно. Тому маємо результат, маємо зрушення.
Ну, ви вважаєте, що результат від вашої зустрічі позитивний тільки?
Однозначно, тому що нас зустрічали з розумінням, нам обіцяли допомогти, і ця допомога незабаром, буквально після цього візиту, вже була констатована документально і фінансово.
Ну і, власне, коли дивишся в очі конгресмену, сенатору, так, він, ви знаєте ж, їздили хлопці всі з англійською мовою, так, і особисто спілкувалися, це рівень довіри, відповідно, так, і це прийняття рішень цими конгресменами, сенаторами, в принципі, було на нашу користь після таких зустрічей.
Так, по-перше, рівень довіри, по-друге, ну от дійсно відчувається підтримка, не на словах. От люди очі не обманюють, так, емоційно ця підтримка, вона була потужна, коли ми ходили по кабінетам Конгресу, Сенату, ми бачили ці гарні таблички Support Together with Ukraine та Support Ukraine, тобто підтримка відчувалася, і вона була реальною.
Отже, перейдемо до питання, яке недавно на часі. У нас так відвідала Одесу міністерка оборони Німеччини, так, і одразу і міністр оборони наш теж заявив, що от є підтримка, є IRIS-T вже рішення, так, які вже почали писати, що вже от днями, днями, днями в Україні буде, так, і одразу всі почали розповідати, що якщо приїхала в Одесу, то будемо Одесу IRIS-T розміщувати. Так, вже всі зробили собі такі висновки, і нас прес-службу завалили запитаннями. Тож, коли завтра вже в Одесі, в середу чи в четвер з'явиться ППО німецьке і так далі. Я знаю, що ти їздив в Німеччину, повернувся нещодавно, так, і, власне, про IRIS-T. Приблизно ми розуміємо, що ми не можемо говорити дату, де буде розміщена і як саме, але все ж таки, що ми можемо сказати про цей комплекс, наскільки він дійсно новий, сучасний і наскільки він посилить нашу систему протиповітряної оборони.
Так, ну він настільки новий, що він буквально, ми одні з першими, хто його бере собі на озброєння. Ще навіть в країнах НАТО і навіть в Німеччині його нема на озброєння, хоча коли ми там знаходились в Німеччині на цьому навчанні, з нами знаходились періодично представники повітряних сил Німеччини, і вони дуже зацікавлені в тому, щоб прийняти його собі на озброєння, але вони розуміють, що, і вони висловлюють, що ми розуміємо, що Україна зараз на першому місці, тому ми почекаємо. Тому, я думаю, такий фактор, він вже говорить про те, наскільки цей комплекс важливий і наскільки він відповідає тим вимогам сьогоднішніх загроз.
Він заявляє дуже непогані амбіційні показники у боротьбі з сучасними загрозами, в тому числі з такими крилатими ракетами, з якими нам дуже важко працювати з нашими старими ЗРК. Це, наприклад, Х-22, Х-101, тобто одна дуже швидка,
Ну, Х-101 ми збиваємо, начебто до 70% вже приблизно більше навіть.
да, якими неймовірними зусиллями, тобто
Ну, це завдяки людям нашим і досвіду, так.
професіоналізму нашим обслугам.
А Іскандер?
Іскандер то вже балістична ракета, для цього треба нам будувати протиракетну оборону.
Так. Ну, але ж виробники дещо амбітно заявляють, як NASAMS, так і IRIS-T, що можуть і ці ракети спробувати на зустрічному курсі здолати цими комплексами.
Не зможу, дивіться, гарно один експерт в одному з інтерв'ю зауважив, я хочу його так само продублювати, процитувати. Балістична ракета вже падає. Як ми можемо змусити падати те, що вже падає? По-перше, воно дуже важке. Наприклад, та сама зенітно керована ракета IRIS-T, вона важить всього-навсього 130 кг. Вага того самого Іскандера або Кінжала, там тільки бойової частини понад 700 кг. Що водій проїде повз стайку якихось комах, і він навіть не відчує, що вони з Іскандерами.
То що з ними робити, з Іскандерами? З балістичними ракетами, маю на увазі, кінжал.
Для цього треба рухатися вперед і будувати ефективну систему протиракетної оборони, до якої так само увійдуть і IRIS-T, і NASAMS, і Patriot в майбутньому, але цього всього недостатньо. Коли створюється багатошарова система ППО з відповідними зенітно-ракетними комплексами, які мають відповідну розробку і кінетичний вплив на ці балістичні ракети, але це все в комплексі. І ми до цього поступово прийдемо. А IRIS-T, NASAMS, Patriot в майбутньому – це і є перші кроки, які треба робити, і які нас поступово приведуть до цієї багатоешелонованої системи. Так само зенітно-ракетний комплекс NASAMS, він же ж так, він не справляється в одиночку з балістичними ракетами, він входить до загальної системи ПРО у США. Так само зенітно-ракетні комплекси Ізраїлю. Жоден з них поодиночно не зможе виконати.
Не є системою ПРО.
Не є або системою ПРО, або тільки системою ППО. Все це разом створює отой щит від сучасних загроз. Тому треба рухатись вперед. Поки що,
Ну, а можливо навіть і заскочити під парасольку європейського ПРО, як вже це мають Польща та Румунія.
ну, це можна обговорити, але ж ми розуміємо, що не всі рубежі будуть перекриті, тому на сьогодні найкращим захистом від балістичних ракет є бетон. Але з новітніми технологіями і з тими союзниками, які є у нас на сьогоднішній день, ми дійдемо і до надійного захисту від балістичних ракет.
Чудово. Отже, що може IRIS-T в технічному плані, так, які він може надати нам плюси, як він може, які його взагалі тактико-технічні характеристики щодо збиття скажімо, повітряних цілей будь-якого класу?
Він справляється з усіма повітряними цілями, з якими справляються і наші зенітно-ракетні комплекси, які ми зараз є на озброєнні, але що робить його на голову вище, на покоління краще озброєнням. Те, що в нього дуже чуттєвий радар, тобто ті крилаті ракети, які летять дуже низько і мають збудовані по малопомітній технології, такі як, наприклад, Х-101, їх наші радари старі погано бачать. IRIS-T зі своїм радаром має його бачити дуже добре, відповідно, має знищувати дуже добре. По-друге, IRIS-T має дуже гарні показники у одночасному знищенні багатьох цілей. Тобто, якщо, наприклад, у нас повністю заряджені три пускові установки, які входять до складу, мають 24 ракети, значить це означає, що він одночасно може знищувати 24 цілі. Тобто, якщо в ракетному ударі задіяно багато ракет, що ускладнює, допустимо, одночасне знищення старим ракетним комплексом їх одночасно, і через те відбувається пропуск якихось ракет на так, коли масово летять, то у випадку з IRIS-T більшість ракет, якщо вони будуть помічені системою, будуть знищені без проблем.
Ну, масово, коли летять, так, з різних сторін. А вірогідність помічення висока, тому що потужний сучасний радар, чого немає в наших комплексах, як Бук М1 чи С-300.
Так, потужний, сучасний і дуже чуттєвий радар.
Дальність. Яка дальність застосування цього комплексу?
Дальність застосування комплексу заявлена до 40 км від пускової установки. Плюсом є те, що пускову установку можна розташовувати від центру прийняття рішень на 20 км. Тобто таким чином, теоретично і за заявленими показниками, ракети можна знищувати на відстані до 60 км від прикриваємого об'єкту. Тобто, якщо ми прикриваємо якесь місто або якийсь об'єкт критичної інфраструктури, саме ці показники дозволяють значно збільшити радіус закриваємий забезпечення зенітно-ракетного прикриття. Ще так само, відповідно, це розширює можливості тактичного застосування комплексу в тому плані, що якщо розташовувати пускові установки в сторони від центру прийняття рішення, то таким чином можна здійснити прикриття смуги до 100 км. Тобто, наприклад, якщо такий комплекс встановити на заздалегідь відомому маршруті польоту ракет, то у нас є вірогідність попасти в цей проміжок і збити ракети більш ефективно, ніж ми зараз можемо це здійснити з нашими старими комплексами.
Ну, зрозуміло. Тобто в нас з Німеччиною довгострокова співпраця в цьому плані. Так, ми будемо нарощувати цей комплекс і надалі. Спочатку йде мова про передачу лише там батареї, скажімо так, однієї.
Якої, ну, на жаль, не буде достатньо для того, щоб ту всю потребу нашої ППО наростити по всій території держави, однак прикрити якесь місто як мінімум ми цими комплексами зможемо. Так? Ну і тому і випливає питання Одеси одразу, бо там було помічено, власне, представника Німеччини. Ну, я так розумію, що командування повітряних сил, керівництво держави вже вирішить, куди ці комплекси буде направлено, на якому напрямку, в залежності від тої ситуації, яка буде в державі.
Так, звичайно, я б хотів би зауважити, що ще на початок травня в нас взагалі не було жодних шансів отримати таку систему. Почалися перемовини, компанія Diehl Defence була зайнята виконанням поточного контракту і заявляла, що якщо зараз переключитися на Україну, то це майже неможливо. Їм вдалося налаштувати процес таким чином, що вже частина готових комплексів вони нам перенаправили в нашу сторону, тобто зроблені неймовірні дипломатичні і зусилля безпосередньо в самій компанії. І от коли ми були на навчанні на першу батарею, нас запрошували на саме виробництво, і через те, що вони розширюють співробітництво з Україною, вже зараз ведуться роботи прямо на виробництві по розширенню виробничих потужностей і територій по виробництву. Тобто саме надходження цієї зенітно-ракетної системи першої, це дуже перший важливий крок до перспектив, які відкриваються. Дуже амбіційні перспективи.
Ну, тобто вже навчання деяке пройдено нашими фахівцями, і вони вже будуть готові. Тільки комплекс прийде, вони вже зможуть виконувати завдання.
Так, вже є люди, вже
Ну, тобто маємо перше питання, яке нас <laughs> хочуть глядачі чути, коли, як і чи є фахівці. Так,
є фахівці, є комплекс, який ось-ось вже буде прикривати визначені об'єкти, і є, найголовніше, що є перспективи подальшого розвитку і розширення цих можливостей.
це приємні новини. Ну, треба казати, лише просити наших партнерів з Німеччини, щоб нарощували виробництво, щоб кількості ракет вистачало і так далі, щоб їх застосовувати. Ну, тому що з комплексом NASAMS зрозуміло, так, там ракети американські, АІМ-120 Абрамс, які сьогодні є на озброєнні ВПС там, Сполучених Штатів та інших країн, що ракет ми не маємо мати проблем з NASAMS, з ракетами до них мається на увазі, тому що вже вони закладені в пакети допомоги, вже це було оприлюднено. І все ж таки переходимо вже тоді до NASAMS, так, оскільки ми почали, тому що це дійсно потужний теж комплекс, теж мобільний, маневрений, теж має потужний радар, на озброєнні багатьох провідних країн світу знаходиться. І що у нас з норвезькими партнерами, теж, ну, зрозуміло, що не можемо сказати, коли буде цей комплекс, де, як, в якій кількості, вже приблизно знаємо, так, що дві батареї. Батарея може від двох і більше там, до 9, здається, так, пускових мати. От, і Що по NASAMS? Чи така ж сама робота ведеться у нас? Чи можемо ми розраховувати, що дійсно, як ми вже звикли казати, найближчим часом, але не скажемо коли, так, будемо мати і цей комплекс на озброєнні, що посилить теж нашу ППО?
По NASAMS ситуація схожа по тактико-технічним характеристикам. Єдине, що я б додав би, що NASAMS – це вже перевірена зброя, яка вже, напевно, десь з 90-х років розробляється. Наразі на виробництві знаходиться третє покоління NASAMS. І так, дійсно, як ти щойно нагадав, що доказом ефективності цього комплексу є те, що він є на озброєнні 12 досить розвинутих країн, в тому числі країн НАТО.
Вони погано собі не брали, правильно?
По-перше, погано собі не брали, по-друге, комплекс так само збудований навколо ракети, яка вже себе зарекомендувала. І якщо IRIS-T, він тільки не виходить на ринок і намагається завоювати, то NASAMS – це вже авторитет, який вже напрацював отой багаж доказів ефективності і надійності. Тому це так само крок у перспективу. Чому? Тому що NASAMS, він так само заявлена дальність 40 км, але вже зараз ведуться роботи про постановку по збільшенню ракети 100-100 плюс кілометрів, тобто з наземної установки це,
Збільшення. З наземної установки. Ну, фактично, так, ця ракета з повітря летить на таку відстань 100. А тут
здається, 180, ну, то вже так,
120, якщо я не помиляюсь.
да. А тут вони вже будуть принципово нову ракету з новими прискорювачами, з новими двигунами.
Тобто перспектива є до збільшення.
Перспектива однозначно є. Що це означає? Це означає, що от зараз поставлять нам ці батареї NASAMS з ракетою до 40 км. І от зараз, якщо ми отримаємо NASAMS з ракетою 40 км, це не означає, що коли вийде ракета на 120 або більше кілометрів, нам треба знову переозброїтись. Ні, в нас же є пускові установки, на які ми можемо встановити нові ракети, і ті самі оператори, які вже навчені, досвідчені, просто це все вже буде ефективно застосовуватись. Що ще я зауважив би, що NASAMS, IRIS-T, Patriot, вони адекватно інтегруються в єдину ефективну систему зенітно-ракетного прикриття. Що це означає? Це означає, якщо порівняти, зараз стоїть зенітно-ракетна батарея БУК, бачить ціль, вона її знищує. Якщо вона її не бачить, вона її не знищить. Навіть якщо її сусід бачить, ціль не зможе. В NASAMS, IRIS-T і Patriot всі цілі заводяться в єдиний простір інформаційний. Вплоть до того, що навіть на майбутньому, і вже ми з Ділем це обговорювали, що навіть інші засоби розвідки високоточні зможуть це все напрацьовувати, цю всю базу єдиної картинки повітряного простору в єдину систему. Тобто, якщо я, командир насамської батареї. В мене в зоні поразки є ціль, але мій радар її не бачить. Але бачить радар літака, який летить десь поруч, або радар Іріса Т, десь який стоїть за 100 кілометрів, а в нього він подивиться цю інформацію, і я по цій цілі зможу запустити свою ракету і знищити ефективно, тому що це все.
Ну і поділиться цією інформацією. В російських комплексів є така?
Немає, звичайно, що немає.
Ні С-400, Тріумф, як вони там кажуть, цього немає.
Немає, немає, немає такого.
Тобто ми будемо на голову вище виходити.
Будемо, і це перспективи найближчих років.
Але ж мало.
Тобто через рік, через два це вже буде
Ну так, але роки важкі у нас. Вже президент озвучив, що так, це круто, NASAMS, але мало. Мало, бо нам треба мало, і тому тут постає питання.
мало, звичайно, мало.
12 країн мають на озброєння.
Так.
Якщо ми маємо політичне рішення урядів країн, Сполучених Штатів, Норвегії в даному випадку, чи можемо ми звертатись через спільноту, через нашу діаспору, через різних дипломатичний корпус наш, звертатися все ж таки до тих урядів країн, ну, начебто, дайте нам щось там по батарейці, скажімо так, щоб ми, ви ж бачите, відбувається терор, відбувається ядерний шантаж, чи можемо ми розраховувати на те, що дійсно нам нададуть трішки, ракети американці дадуть, ну, сподіваюся, що дадуть, так, от йде мова про самі комплекси пускові.
Йде мова, і треба працювати, треба розповідати, треба доводити постійно, без зупину. Чому? Тому що вони вражені результативністю наших військ. І, звичайно, люди прості, які не розуміються на таких тонких питаннях, вони могли б сказати, а навіщо їм давати комплекси, якщо вони і так непогано справляються, так? Але якщо заглиблюємося в питання, в проблематику, ми починаємо бачити, по-перше, що не по всім цілям ми справляємося, по-друге, що зенітні керовані ракети радянського виробництва, вони закінчуються і вони старіють. Через рік, через два, через три, хто знає, може ми взагалі залишимося з шикарними комплексами, з кращими фахівцями, але без ракет. Тоді яка ефективність від таких фахівців? Весь час треба вести роботу, весь час доводити, весь час за себе нагадувати і добиватися результатів. Так само комплекс IRIS-T, він ж не просто так, ми захотіли, нам його дали. Це була дуже важка дипломатична робота. Так само підключали і, наскільки я знаю, навіть братів Кличко, які мають дуже шикарний авторитет в Німеччині, які так само зверталися і просили.
Вони ні німецьку мову гарно знають, <laughs> як доносять інформацію.
Так, по-перше, німецьку мову гарно знають, по-друге, їх всі знають в Німеччині, дуже люблять і поважають.
Авторитетні.
Якщо такі люди звертаються і просять, то, звичайно, десь щось в когось в голові це відіграє важливу роль.
Зрозуміло. Ну, Денис, не можу в тебе не запитатись, тому що сьогодні у нас на слуху дрони камікадзе іранські, які баражуючі боєприпаси, по суті, вважаються, так, якими постійно атакує нас окупант. Зрозуміло, що це не є ціль основна так для наших повітряних сил, тому що зенітні ракети, ну, передбачені для використання власне по літаках, вертольотах, крилатих ракетах, безпілотниках. Але ми все ж, ну, Змушені їх збивати і зенітними ракетами на сьогоднішній день, поки не буде ефективної протидії налагоджено в ППО сухопутних військ та інших сил оборони, поки Україна не буде мати ефективних, можливо, засобів радіоелектронної боротьби, ну, саме того озброєння, яке передбачене для боротьби з ефективної протидії баражуючим боєприпасам. ППО поля бою, ППО піхоти, що б ефективно могло б посилити, зрозуміло, що це не є питання до повітряних сил, але я думаю, що ти володієш інформацією, чим би ми могли посилити саме ППО наших братів молодших, <laughs> так би мовити, по прикриттю неба.
Дуже багато варіантів і дуже багато з них опрацьовується. Той самий Diehl Defence виробляє зенітно-ракетну систему IRIS-T SLS, яка вона вже на гусеничному шасі, на броньованих машинах і з дальністю до 12 км. Starstreak системи дуже гарні, просто не в достатній кількості. Це ті всі системи, які мають, звичайно, дешевшу ракету, яку не так шкода витрачати на дешевий безпілотник. Тому працювати тільки в цьому напрямку. Більше, ну, я не бачу інших варіантів. Ну і, звичайно, залишається в цьому діапазоні цілей місце і для наших зенітно-ракетних військ, тому що вартість безпілотника не завжди відіграє важливу роль в прийнятті рішення. Завжди роль в прийнятті рішення на знищення такої дешевої цілі, можна так сказати, відіграє саме об'єкт, який намагається атакувати. Якщо під загрозою, наприклад, якщо так.
Зрозуміло, що інформація, ціле вказання може нести катастрофічні наслідки після удару. Після того, там, де літає безпілотник, зазвичай туди буде завдано ракетного удару, він в режимі реального часу дає цю інформацію. А це є що? І склади боєприпасів, і техніка західна, яку нам постачають, основні цілі Росії, окупантів. Ну, власне, хотілося б ще запитати таке питання теж, тому що на слуху у людей, у суспільства, противник, очевидно, вже бачить, що ракети так не може, якщо в такому темпі буде високоточну зброю по Україні застосовувати, це і Х-101, і Калібри, і Іскандери, то фактично залишиться за кілька місяців ні з чим ворог. Так? То не буде чим погрожувати всьому світу ядерним шантажом, бо ці ракети можуть і тактично ядерний заряд так нести. І все частіше застосовує і Х-22, і ракети С-300. От про них я хотів детальніше з тобою переговорити, тому що С-300 – це комплекс, який є і у нас на озброєнні, який ми збиваємо, власне, ті повітряні цілі. С-300 по землі. Він працює. Ми самі на полігоні Ягорлик випробовували цю, ми навіть корабель потопили, ну, платформу, так, цим комплексом. Противник застосовує, має їх у надлишку, так я розумію? Ті ракети, які він не використовує для прикриття неба і вирішує бити по наших військах.
Кажуть, модернізували, кажуть, зробили більшу дальність ударів по землі. Що ми можемо про це сказати?
Так, дійсно застосовують, тому що вони в них в великій кількості, вони в них так само старіють, їх треба кудись дівати. Свого часу були вироблені у величезній кількості, тому, на жаль, сьогодні ми маємо з цим працювати і з цим боротися. Так, ракета, здавалося б, не призначена для знищення наземних цілей, тому що вона не несе такої вбивчої сили. Вона призначена для того, щоб зруйнувати фюзеляж літака, легку обшивку, так, а не броньовану техніку або забетонований якийсь бункер наших військ. Тому маємо трагічні ситуації терористичного використання проти цивільного населення. Так, розвалити якусь п'ятиповерхівку зі стіною в товщину в півтора кирпича вона може і вбити цивільних людей незахищених. Розвалити колону цивільних автомобілів з людьми, як це було в Запоріжжі, так, це вони можуть.
Як це було у Запоріжжі?
Знищити бункер військ наших захищених або броньовану техніку такими ракетами вони не можуть здійснити. Тому це чистий терор, і от вони його застосовують. У штатному режимі можна і передбачено стрільба по наземним цілям, по легко броньованим або по скопиченню людей. Але в штатному режимі ця процедура здійснюється на відстані до 30 км. Чому? Тому що підрив ракети так само, як і наведення, здійснюється з локатора системи С-300. Тому до 30 км, тобто дальність прямої видимості. Вони щось змінили. Чи вони поставили туди просто контактний підривач, чи вони якийсь, може, таймер виставили, ми не знаємо, але щось не допрацювали, тому вони можуть стріляти буквально як балістичною ракетою. Тобто ракета, так, ракета і наша немодернізована ракета, ми її закинемо за 100 км, так і більше.
На більшу дальність. Але ж точність від того, яка?
Точність буде нульова, тому що вона не буде наводитись так, як вона запрограмована. Тому закидати як балістичну ракету, ракету С-300 можна на відстані 100 км, але тепер вже залишається відкритим питання, як її підірвати в потрібній точці. І підривається вона там близько 100 кг бойової частини, уламки маленькі, квадратні і різної іншої форми, які можуть пробувати тонкий метал або незахищених людей. От таким терором вони і займаються.
Чистий терор проти мирних мешканців, зрозуміло.
Абсолютно, абсолютно.
Ну, що теж, напевно, документується нашими співробітниками певних структур для подачі на Росію в міжнародні правові інституції. Ну що ж, залишається нам подякувати Денису. Денис, ще раз дякуємо тобі.
Дякую за увагу.
Удачі в Норвегії.
Дякую. Дякую.
Зараз думаю, що наступний етап все ж таки теж. Нагадаю, що Денис — це такий у нас омбудсмен, <laughs> лобіст зенітно-ракетної техніки, яку нам надають партнери. Дійсно, його робота дуже надзвичайно важлива на сьогоднішній день для повітряних сил, Збройних сил, держави. Ну, Денис, ще раз удачі тобі і приходь ще до нас.
Дякую.
Дуже цікава розмова.
З задоволенням.
Україна переможе обов'язково. Залишайся з нами.
Обов'язково.